Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 620. Сума двох чисел дорівнює 246, а різниця 32. Знайдіть ці числа. І так, будемо розв'язувати це завдання за допомогою рівняння, тому що інакше ніяк ми не зможемо його розв'язати. Давайте позначимо x і y як наші невідомі числа, які нам потрібно знайти. Тоді суму ми можемо записати так, як x додати y, і за умовою це дорівнює 246, а різниця x відняти y буде дорівнювати 32. Я пропоную додати ці два рівняння. Причому додати праву їх сторону і ліву, тобто ось це і ось це додати. Записувати так в зошиті, звичайно, додавання не потрібно. І так, тобто х додати y, це наша сума, плюс х відняти y, тобто плюс наша різниця. У дужки я не беру х відняти y, тому що у нас би все одно перед дужками стояв би плюс, а тому ми можемо без дужок це записувати, на дію це ніяк не впливає. І також додавання і віднімання у нас є діями першого ступеня, тому немає різниці, у якому порядку ми їх будемо виконувати. Тому записуємо без дужок. Дорівнює. І так, ліві частини рівнянь ми записали, тепер записуємо праві частини. 246 додати 32. Чому ми можемо так зробити? Тому що у нас ліва частина рівняння дорівнює правій частині рівняння. Тому ми можемо до лівої і до правої додавати або віднімати одне і те ж саме число. Все одно ми зможемо поставити знак рівності. Тому якщо ми додали однакові числа, так, то ми можемо ставити знак дорівнює. А у нас х мінус y дорівнює 32. Тобто і там 32х мінус y, і там у нас числом записано 32. Отже, так виконувати можна. І це, як ви зараз побачите, і буде основним моментом, як ми зможемо вирішити і вирішити завдання і знайти ці числа. І так, давайте подивимось. У нас є х додати y, на ліву частину дивимось, плюс х відняти y.
І так, плюс х і мінус х, вони взаємно знищуються, так? Тому що будь-яке число мінус це ж число ми отримаємо 0. Тому вони взаємно знищаться. Так? 5 відняти 5, там плюс 5, мінус 5, так? 1 мінус 1, 30 мінус 30, 105 мінус 105, тобто вони взаємознищуються. І залишається у нас х плюс х, х плюс х, тобто це буде 2х. Це все, що у нас залишається зліва. І рахуємо справа 246 додати 32. Це буде 278. І так у нас є добуток, де х є невідомим множником. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник, тобто на 2. Давайте згадаємо, як виконується дія ділення у стовпчик, так, щоб не помилитися нам. 2. І так, 2 поділити на 2 – це буде одиниця. Одиниця помножити на 2, отже, 2. 2 мінус 2 буде 0. 0 ми не пишемо, зносимо другу цифру. 7. 7 поділити на 2 будемо брати по 3. 3 на 2 – це 6. 7 відняти 6 в остачі одиниця, зносимо 8. 18 на 2 поділити – це буде 9. 9 помножити на 2 – 18. В остачі 0. Отже, х буде дорівнювати 139. Тоді y. Як ми знайдемо, чому дорівнює y? Давайте навіть спочатку просто візьмемо будь-яке із рівнянь, хоч суму, хоч різницю, і підставимо туди значення нашого х. Давайте візьмемо, наприклад, різницю. Так, замість х підставляємо 139, відняти y дорівнює 32. Ви бачите, що ми отримали іще одне рівняння. І так, 139 у нас зменшуване, y від'ємник, 32 різниця. І так, як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тоді y наш буде дорівнювати 139 відняти 32 дорівнює 107. Давайте перевіримо через додавання, чи буде у нас виконуватись. І так, х у нас 139 через суму, так, і додати 107. Це буде дорівнювати 246? Так, дійсно дорівнює 246. Отже, все сходиться і числа ми знайшли правильно. Пишемо відповідь.
Шукані числа – це 132 та 107. Пробачте, 139 і 107. Так, ми дивимось наше х, ось воно, наша відповідь, і ось наш y. 139 і 107. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!